Що змушує пана Віткофа, що змушує пана Трампа потурати всім забаганкам Путіна? І Дональду Трампу, і пану Віткофу доведеться дати відповідь на це запитання. Фрагменти ми її вже чули від Трампа про те, що Віткоф має продати щось Україні, а Україну Росії. І оця от логіка продати щось комусь, чесно кажучи, мені видається абсолютно хибною і, більше того, потворною. Попри бажання Трампа все перетворити на just a business, все-таки політика відрізняється від бізнесових відносин. І те, що цей скандал насправді серйозно шкодить адміністрації Трампа, вельми болісно для Трампа, особливо в контексті попередніх розмов про те, що саме завдяки втручанню росіян Трамп став президентом у свою першу каденцію. І саме через втручання росіян в тогочасні вибори на Росію були накладені перші санкції з боку Сполучених Штатів Америки. Як будуть розгортатися події далі, це вже чітко артикулював Пєсков, який сказав, що всі розмови про те, що війна в Україні нібито наближається до завершення, є передчасними. Що дипломатію Путін використовує винятково як інструмент досягнення тих цілей, які він не спромігся досягнути воєнним шляхом, що від цих цілей він не відмовився і не відмовиться доти, доки матиме можливість ці цілі переслідувати.